Восьмирічний Сашко скручує картонні смужки і складає їх у жерстяні баночки. Разом зі своїми друзями вони щодня роблять понад 100 таких заготовок на окопні свічки. В холодну пору року вони вкрай потрібні нашим військовим.
Я роблю окопні свічки своєму батьку і іншим військовим, щоб вони зігрівалися, сушили носки і так далі. Ну, бо їм там на передовій, коли йде дощ, їм там холодно, і їм треба для цього зігріватися. Ну, ось до це горить окопна свічка 8 часов, вони нею зігріваються, а от така свічечка горить, вони нею сушать там носочки.
Разом із Сашком і Софія виготовляє свічки для свого тата.
Вона виявила бажання, от Софійка, да, що для свого батька можна я виготовлю свої свічки. От тут вона завжди йому пише якийсь привіт, повертайся живим, я тебе чекаю і так далі. Ось такого плану це тільки що вона зробила.
Кожну виготовлену свічку, що поїде на фронт, діти прикрашають власним малюнком із побажанням. 11-річна Катя ділиться своїм.
Щоб Україна перемогла і скоріше воїни наші приїхали.
Для виготовлення окопних свічок використовують найпростіші матеріали, які є у кожного дома.
Наші вихованці виготовляли окопні свічки із тих матеріалів, які раніше, такі як бляшанка і картон, були як побутові відходи, так, а сьогодні воно в поєднанні досить важлива річ, така як окопна свічка, важлива на передовій. Тому вихованці долучилися до цієї роботи. Це їхній маленький, маленький вклад у велику перемогу України.
Аби у центрі реабілітації не зупинялась робота, вінницькі волонтери щотижня привозять усе необхідне для виготовлення свічок разом із смаколиками.
Намагаємося привозити баночки, які невеликі і які не гострі, тобто для того, щоб не було ситуацій ніяких, тому ми вибираємо баночки невеликі, привозимо матеріал з картону і заїжджаємо до дітей і разом проводимо з ними час. А вже заливаємо парафіном у нас на складі, тому що дітям з гарячим парафіном не можна.
Працювати наполегливіше дітям допомагає українська музика.
Діти України мають віру, що мине війна, перемога радість
Щотижня вихованці центру передають сотні окопних свічок волонтерам, а ті доправляють їх нашим військовим у найгарячіші точки.